Мені хочеться показати вам іще дещо, на що я звернула увагу, коли досліджувала цю інформацію. Тому що, ну от, зокрема, у спілкуванні Власти Лазар з Віталієм Портніковим я послухала, ну, корисну будь-яку інформацію. Вона, знаєте, така, типу, а що тут нового з одного боку, а з іншого боку хочу додати.
Наша е, нинішня влада почала працювати з анонімними джерелами, які ні за що не відповідаються, які можуть створити будь-яку картинку реальності. Так от, треба усвідомити, що є три рівні інформації. Перший рівень інформації – це рівень маніпуляції інформацією, це коли анонімна інформація. І якщо нашим з вами співвітчизникам хочеться, щоб ними маніпулювали, вони і далі можуть читати новини з цих джерел і заспокоювати себе тим, що Офіс президента України ними маніпулювати не буде, бо він їх любить.
А другий рівень інформації ви зараз почуєте, а третій рівень я для вас не вирізала, тому що це не важливо. Мені просто як, от, як передмову до наступного блоку.
Другий рівень інформації – це коли люди, власно, які мають якісь джерела, пов'язані з їхнім або професійним досвідом, або з їхньою політичною кар'єрою, теж про щось відповідає, повідомляють. Ось історія з відставкою Залужного, як ви пам'ятаєте, почалася насамперед коли з інформацією, яку розповсюдив народний депутат України Володимир Ар'єв ще кілька місяців тому.
Так, але він потім видалив її швидко.
Він потім видалив цей пост, це правда, але народний депутат, тому народний депутат, що у нього є джерела інформації, причому джерела інформації у структурах, які можуть готувати певні документи, в яких йдуть певні дискусії. І це абсолютно очевидна річ.
Отже, у нас є два рівні інформації. Один – це просто анонімні джерела, які створюють будь-яку картинку, а другий рівень – це вже покраще, це ті, у кого є якісь джерела, і це можуть бути народні депутати. І Віталій Портніков тут наводить приклад просто от Ар'єва з попередньої якоюсь історії, і не згадує ні про Гончаренка, ні про Березу. Ну, одним словом, він так от мають джерела, мають право щось говорити. І тут я можу сказати, що мені вбачається у такій оцінці певне лукавство. З приводу джерел дуже класно розказав, з приводу журналістських джерел, дуже класно у своєму етері розказав Богдан Амосов, дуже рекомендую піти подивитися його випуск з приводу цього всього піздіця, яке відбувається навколо а, відставки Залужного. Але я хочу сказати, що коли а, Портніков говорить про там рівень інформації анонімний, де просто можна створити будь-яку картинку реальності, і рівень інформації типу обізнаних людей, які вже мають право і підстави говорити про це, то а, я можу прирівняти другий рівень теж до от того першого, найнижчого, пробачки, які можуть створити будь-яку картинку реальності. А зараз я вам буду коментувати, що я зробила, коли шукала інформацію про Залужного. Бачите, у мене от ті картинки того, що у мене виставляє Ви зараз ще раз подивитеся, як виглядала сторінка, коли я зайшла, і пошуком знайшла відео про Залужного, які з'явилися на Ютубі протягом останнього тижня. Отже, зараз ми зробимо трошечки такої можливості екскурсії того, як я готуюся до етерів, для того, щоб ви зрозуміли, що я переглядаю, за яким принципом. Ну, це за різними принципами, але у випадку з Залужним я вирішила, з темою Залужного, я вирішила зайти, знайти а, всі відео, які були викладені з прізвищем Залужний протягом останнього тижня. Я вибрала останні сім днів, і я відсортувала їх по найбільшому числу переглядів. І от ми бачимо найбільше у Стерненка, потім от те інтерв'ю, яке я вам рекомендувала, і далі ми бачимо Апостроф Т В, п'ятий канал, канал Прямий, Еспресо, Фабрика новин, п'ятий канал, Юрій Великий. Це якраз перше відео, яке з ареалу інтересів Зеленського, насправді. П'ятий канал, Фабрика новин, Яніна Соколова, двадцять четвертий канал, телеканал Прямий, двадцять четвертий канал, телеканал Прямий, Фабрика новин, Яніна Соколова, телеканал Прямий, телеканал Прямий, Сейчас, двадцять четвертий канал, п'ятий канал, Сейчас, знову ж таки, телеканал Прямий, Факти ай сі ті ві, Яніна Соколова. Це не натяк на Петра Порошенка взагалі, це натяк на те, що ми не бачимо жодного набору великого відео по переглядам більше ста тисяч, тому що це все набір на сто тисяч. Ну, от Т С Н з'явився, на якій ви бачите, на якій хвилині, да? А ми бачимо всі, ну, суспільне, але найближчим, найвищим, найбільшим пластом ми бачимо з сотнями тисяч переглядів ті канали, які є опозиційними до інтересів Офісу президентів. І вони, президента, і вони складають головну картинку своїми заголовками на Ютубі на темі Залужного. Тому що от я скролю і скролю, от тут оце от Влад Рос мені дуже сподобався, там ще я скролила і скролила. Так, насправді, довжина цього відео чотири хвилини, але я думаю, що ну, тут паралельно екстрасенси і тарологи про це говорять, але ми бачимо, хто, хто найбільше переглядів зібрав на цій темі, і як виглядає приблизно, от якщо відсортувати. Це дві хвилини, на двох хвилинах ми завершимо. Але питання в тому, що коли Портніков сказав, що є анонімні джерела, які можуть створити будь-яку картинку, то насправді спікери, які говорять теж дуже оптично на цю тему, спираючись на свої джерела і на свою компетенцію, вони теж можуть створити абсолютно будь-яку бульбашку інформації для всіх тих сотень тисяч переглядачів, які подивилися цей контент. Тож ми бачимо з одного боку сотні тисяч переглядів в анонімних телеграм-каналах. А з іншого боку, ми бачимо сотні тисяч переглядів у відео приблизно такого ж типу.
Ну, оптимально, конечно, все-таки анализировать факты, а не домыслы. Да, слухи есть, домыслы есть, указа о снятии Залужного нет. Это факт. Но уже это не один раз эта информация проговаривается в эфире, а называется «нет дыма без огня».
Отже, ми не будемо говорити про домисли, ми будемо говорити про факти. Факт, нічого не сталося, але дима без огня не буває. І ця от «нет дыма без огня», я не дуже багато відео подивилася, але
Хочу одразу сказати, Залужного не звільнили. Поки що. Але тут диму без вогню точно немає.
і з одного боку у нас існує цілий ринок взагалі анонімних ресурсів, взагалі анонімних ресурсів, де ніхто ні за що не несе відповідальність взагалі, і може писати все, що завгодно, і говорити, що у них є інсайди. А з іншого боку, у нас є неанонімне, неанонімне поле сотень тисяч переглядів, яке збирає сотні тисяч переглядів. Ми побачили, як це виглядає. Ви можете зайти і подивитися. Ваше відео може відрізнятися, тому що я своє відео записувала вчора. Воно може відрізнятися сьогодні. Але ви побачите масив певних, певних ресурсів, які з'являються з величезним числом переглядів, і теж створюють свою реальність для тих, хто споживає інформацію через них. Але не факт, що там є якась конкретна чи нова інформація. Там є просто інформація, яка стосується цієї теми, емоційне забарвлення, дуже багато оцих от фраз, типу сумніви, не сумніви. І це теж, мені здається, багато в чому є насиллям над інформаційним насиллям над аудиторією, тому що її просто занурюють і прокручують багато разів в одній й тій же самій темі. Я вімкнула декілька, я просто не цитую, але я вімкнула декілька відео, і там ні про що, там ні про що, майже немає ніякої конкретики, є додумування, у нас ми не можемо нічого стверджувати. Очевидно, вони розуміють, що вони не можуть дійсно нічого стверджувати, розкривати якусь інформацію, але все це перетворюється на дуже некрасиве болото. І мені хотілося цей аспект вам теж підсвітити.